девяносто девять процентов все разбито, все раскурочено. То кто первый зашел в село, жили під, під дощем, можно сказать, бы на, на голову все капало.
І осталася без криші, без нічого. Все у мене було. А тепер що мені робити? Це я вже понакривала. Криші не було зовсім. А що та плівка? Дивіться, воно все рветься. Воно все рветься. Дощ пішов, вимачувала воду. Печка розбита, треба її перелажувати. Тоже немає за що. Оце те саме, свиноматка. Тут було шістнадцять поросят.
Я, я почав якусь механічну роботу робити. Спочатку, думаю, треба прибрати хоч якось, щоб потім можна було все це обдирати, скидувати. Буду рахувати, скільки потрібно для того, щоб відновити шифер або замінити чимось кришу. Ну, треба спочатку зробити кришу. Ну, а вже далі все це обдирати, тому що я навіть не знаю, що починати. Що вони йшли тут як на плацу, як на параді, повним, повним ходом. Ну, це вже коли військова техніка йшла тут по трасі, і батьки передавали інформацію, рахували кількість. І коли вже передали точну інформацію, то той міст був зірваний, і завдяки цьому вдалося трішки відбити для того, щоб коригувати кількість військових.
Все життя все це будувалося, і за кілька днів від нього нічого не залишилося. Те саме зараз і, і в Херсоні.